Прикарпатські енергетики розповіли, як вимикатимуть та вмикатимуть світло в області, а також від чого це залежить.
Проміжки, на які ми включаємо споживачів, зараз збільшимо.
Канадець українського походження Іван Дацько їздить Україною та розповідає світу про злочини Росії.
В Бучі, де розбили хату, ходив так якби по, я знаю, апокаліпсис, що вже кінець світа майже там.
Сири, мед, чаї та джеми. У Івано-Франківську стартувала серія крафтових ярмарків.
Особливо для релокованих підприємців дуже важливо презентувати свою продукцію.
Чітких графіків вимкнення електроенергії на Прикарпатті немає. Щоправда, без електропостачання залишатимуть абонентів не більше, ніж на чотири години. За винятком тільки, коли графіки співпадатимуть з аварійними вимкненнями. Про це на брифінгу сьогодні повідомив технічний директор Прикарпаттяобленерго Олег Сеник. З його слів, попередні погодинні графіки вимкненням були розроблені у мирний час і зараз не дають можливості стабілізувати енергосистему.
На якийсь час вмикаємо, зараз воно міняється протягом доби. Ми зранку вмикали на дві години. Зараз прийшла від енергосистеми команда, що в денний час, зараз навантаження воно природньо впаде в день, а ввечері знову виросте. Зараз ми можемо частину споживачів включити, тобто ми проміжки, на які ми включаємо споживачів, зараз збільшимо. І буде там чотири години вимкнули, на чотири години увімкнули. І до наступних команд диспетчера будемо працювати в такому режимі.
Олег Сеник каже, наразі намагаються не вимикати електропостачання у тих споживачів, які розташовані на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури.
Ми вимикаємо не конкретного споживача, а вимикаємо лінію. У нас це називається приєднання. Вимикаємо лінію десять кіловольт, на якій є там декілька або декілька десятків трансформаторних підстанцій, від яких живляться різні споживачі. І якщо на одному цьому приєднанні, на одній лінії десять кіловольт є, наприклад, лікарня, то ми її не можемо вимикати, поки що ще можемо забезпечити е, такий режим, щоб не вимикати критичну інфраструктуру, то не вимикаємо і інших споживачів, котрі на цьому ж приєднанні е, живляться від цього ж приєднання.
Також, зі слів технічного директора Прикарпаттяобленерго, вимкнення світла залежить і від часу доби.
Графік навантаження добовий, він має виражений нічний спад, і тоді, і тому вночі ми вимик... ну, доводиться менше обмеження, і вночі там більше ми включаємо світло. Графік навантаження має виражений ранковий і вечірній максимум, і в цей час обмеження сильніші.
Енергетик закликав прикарпатців готуватися до суворої економії електроенергії.
Це стосується не тільки тих Ну, хто, у кого, у кого світло відключили, тут уже зрозуміло, а у кого лишилося світло, це теж треба економити, тому що команди на обмеження формуються в залежності від поточного споживання. І якщо область, ну, чи будь-який регіон, чи країна споживає там більше чи менше, то відповідно більше чи менше завдання по обмеженню доводяться. І якщо всі будуть економити, то завдання по обмеженню будуть меншими.
Галина Марійшин, Юрій Надольський, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Цю дитячу біблію з покинутої хати у Бучі відвезе за океан канадієць українського походження Іван Дацько. Її він узяв у розбомбленій домівці як символ зруйнованого життя і через неї планує розповідати про побачене в Україні.
В Бучі, де розбили хату, ходив так якби по, я знаю, апокаліпсис, що вже кінець світа майже там в тих очах, що людей, що там жили. На ліжку було ще маскота якогось ведмедика, чоботи дитини, подушка і Біблія для дітей. Вона була ціла мокра. Я цілу ніч з емоціями перекладав сторінки, щоб вона трошки висохла. Символ тої родини, яку той ідіота за ну, вірвав їх майбутнє, що вони сиділи на ліжку, читали Біблію, мали надію, раптом бомба ідіота знищила їх життя і їх мрії.
Чоловік із середини жовтня їздив Україною з півночі на захід. Він відвідав декілька міст та сіл, які пережили російську окупацію. Поїздка в Україну, зізнається шістдесятип'ятирічний Іван Дацько, розпочалася випадково. Під час візиту у Польщу він зголосився відвести на Рівненщину військового тренера. З Рівненщини Іван Дацько рушив на Київщину. Крім столиці, побував в Ірпені, Бучі та Бахмачі. Там, каже, місцеві розповідали йому про пережиті жахіття війни.
В одному місті пам'ятаю, що в Ірпін одну людину я підвіз, каже, його бабця живе на селі, він там медицину е, везе. Бабця жила зі своїм, з його братом. І він, як росіяни були в тій території, він вийшов до лікаря, щоб його взяти до хоренької бабці. І його російські снайпери вбили. Він щойно з два дні пізніше його знайшов майже сто метрів від хати. І він його похоронив в себе на городі. Там лежав тиждень чи два, допоки росіяни ще не забрали. Як пішли, то його переховали на кладовище.
Попри руйнування, погорілу техніку та нові кладовища, Іван побачив людей, силою яких, каже, захоплюється.
Тепер страшенно, але як там було? Я зустрінув також припадково людину в тому місці, де ті військові кошари вони розбили. Запросила мене до себе, дав мені барабольки. Вона каже, що має пса, собаку, каже, який є глухий, що він не чує. То каже, всі пси пооглушили. А вона, як пішла брати для мене бараболю, я кажу, ну, мені не потрібно, дякую. Але дві візьму, так на пам'ятку я собі в Канаді посаджу, то було від вас. До погребу ми пішли, і каже, втім, було двадцять людей, як бомбили нас. Кажу, Боже, та тут навіть п'ять би не стояло.
У Канаді Іван Дацько разом із дружиною та чотирма дітьми підтримують Україну. Також чоловік возить на автівці ракету, на якій написав, що Росія – держава-терорист.
В нас організуємо мітинги, протести, кажемо світові, яка то є трагедія. Як я побачив мою наймолодшу доньку, яка має напис про Ірпінь і Бучу, і зі сльозами майже стоїть, думаю, то вже є велике для мене, що вони також, хоча й народжені в Канаді, але їх душа є майже сто двадцять процентів за Україною.
Діана Коржук, Ірина Каразуб, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Сири, меди, чаї та джеми. Цьогоріч на крафтовому ярмарку в Івано-Франківську презентували свою продукцію двадцять місцевих та релокованих виробників. Від самого ранку пригощує відвідувачів ярмарку різноманітними сирами пані Марія. Їхня ферма розташована у селі Новий Мізунь, що на Прикарпатті. Там підприємці тримають овець. Продавчиня показує, із чим сьогодні приїхали на ярмарок.
Копчений, коптиться на дровах, на холодному диму, вурда, вурда маринована, ну і бринза, і ковбаска з баранини. Взагалі відрізняється, тим, але в нас вівці французької породи, вони не мають такого якогось сильного запаху. Підходять, підходять, ми і на фермі багато продаємо. Ну, що приїжджають туристи.
Знайомили франківців та гостей міста зі своєю крафтовою продукцією виробники, які через широкомасштабну війну були змушені переїхати. Алла Мініна зі Слов'янська. Сьогодні вона презентує десерти. Такі тістечка є також і в кав'ярні, яку Алла відкрила у Франківську разом з іншою підприємницею.
Ми вийшли з нашою фірмовою стравою, це макарунці, це такі тістечка з мигдалевого борошна та фундучного борошна. Ем, Продаються вони з різними смаками, всі смаки дуже круті, надзвичайні такі оригінальні поєднання, наприклад, там дорблю груша, малина пармезан, ми дуже полюбляємо сирні смаки. А також ми випікаємо багато десертів, но проте наразі ми не змогли з ними вийти, бо вони в нас всі в кав'ярні. Активні, дуже активні мешканці, дуже круті, дуже, як вам сказати, з віддачею такою. Тобто вони всі підходять, навіть якщо просто питають, кажуть, ви змерзли, ну вони там не мерзніть, все буде добре.
За іншим столом крафтові виробники з Маріуполя на ярмарку продають натуральні чаї. Ананас, чорниця, полуниця, троянда та цитрус імбир. Такі смаки, розповідає підприємець Петро Жуков, виготовляти почали вже після того, як переїхали з рідного міста.
Я насправді дуже багато років вже думав над тим, як можна робити авторські чаї вдома. І це насправді дуже складно, як виявилось. І якщо казати про якісь пюре, є такі чаї зараз, але вони використовують купу консервантів, купу різних барвників, але це втрачає натуральність. З цим чаєм натуральність не втрачається, воно в сухому вигляді, сублімовані от фрукти, ягоди, і вони на сто відсотків натуральні, і вони дуже корисні.
Крафтовий ярмарок організували у межах проєкту «Рідні» – об'єднання взаємодопомога місцевих та переміщених виробників крафтової продукції, який фінансують за програмою розвитку ООН в Україні. За словами координаторки проєкту, на ярмарку виробники зможуть реалізувати свою продукцію та знайти нових клієнтів. Також під час проєкту для підприємців проведуть тренінги, на яких фахівці розкажуть, як правильно просувати свій товар на ринку та шукати покупців.
Відгукнулися дуже добре, тому що насправді люди, по-перше, заскучили за живим спілкуванням, а по-друге, справді, особливо для релокованих підприємців, дуже важливо презентувати свою продукцію. І всі шукають можливостей знайти тісний контакт з майбутніми покупцями, а такі ярмарки цьому дуже сприяють. В межах нашого проекту додатково є активність, яка передбачає дуже активну таку сильну підтримку продажу в інтернет-магазині. Інтернет-магазин – це є громадської спілки «Смак українських Карпат», і ми туди запрошуємо всіх малих виробників, як релокованих, так і місцевих виробників.
Такий ярмарок планують знову провести в Івано-Франківську, поки організатори не називають точної дати. двадцятого листопада виробники презентують свою продукцію ще й у Львові. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Подружжя Яхаєвих у Івано-Франківську живе близько п'яти років. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до них переїхали друзі з окупованого Бердянська. Разом вирішили продовжити улюблену справу і відкрити кав'ярню.
Стас приїхав сюди зі своєю дівчиною і, ну, ми, звісно, що спілкувалися, підтримували зв'язок. І так в голову просто ідея прийшла, а чому б не відкрити? Ну, а чому? Ну, давайте спробуємо. Тут якраз це, це приміщення нам на очі попалося. Ми такі, супер.
Чоловік Ірини Станіслав тричі переселенець. У дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав із Донецька в Харків, а вже з дружиною згодом певний час жили у Бердянську. Нам розповідає історію приміщення, через яку і обрали його для облаштування кав'ярні.
Тут колись давним-давно жили бабусь з дідусем. Нам прийшла жіночка якась, коли ми ремонт робили тут, вона сказала, що вона пам'ятає, коли була мала, там була кровать десь, там піч стояла. Потім навіть прийшов син, ой, внук, внук цієї бабусі і дідуся. Каже, та вони тут жили, у них тут город був за стіною.
Ініціатором ідеї був Станіслав Пелех. Оскільки в Бердянську він шість років працював у власній кав'ярні, тож досвід допоміг йому з друзями відкрити заклад на Прикарпатті.
Я більше, ну, по каві, інтер'єр, там якісь ідеї, не знаю, як назвати. Ремонтую щось, щось кручу, щось знаходжу.
Ремонт у кав'ярні робили власними силами, каже Анна Сажнєва.
Взагалі тут були білі стіни спочатку, повністю, от як ота стіна. Ми самі обдирали ці стіни, <laughs> цю фарбу білу. Ось це було дуже довго, дуже важко.
Частина інтер'єру кав'ярні – це подарунки від гостей закладу.
Цей самовар мені, коротше, подарувала жіночка, пані Ірина. Вона працює десь в санепідемстанції. Прийшла сюди, каже, знаєте, ви мені так підняли настрій, я хочу вам задарувати самовар. Як мені сказав хлопець, що подарував ці труби, е, якісь його знайомі з Харкова, вони там розбирали школу, що була вже розвалена, і знайшли там ці труби і сказали, можемо тобі переслати, що хочеш з ними, то і роби.
Після перемоги власники планують працювати на два міста. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.